Дратують автомобілі на подвір'ї, стресуєте через брак паркувальних місць та втрачений час на їхній пошук? Мало хто з нас замислюється про такі важливі дрібниці, коли хоче придбати собі житло. Пріоритет LEV Development полягає саме у тому, що тут дбають про комфорт до найменших нюансів. Для цього компанії підібрали дуже влучне слово – людиноцентризм.
Двір без машин – це філософія компанії LEV Development, яка спрямована на покращення комфорту та життя для наших мешканців.
Уявіть собі життя, коли ви не хвилюєтеся про те, де залишити свій автомобіль, а ставите машину на закритій парковці в будинку і протягом кількох секунд піднімаєтеся ліфтом у своє затишне помешкання. Не повірите, але у компанії LEV Development навіть подбали про те, аби клієнт мав змогу зекономити на такому комфорті.
За програмою лояльності Live and Ride люди, які придбали квартиру разом з паркомісцем, отримують знижку на паркомісце мінус десять відсотків. Дана програма лояльності розповсюджується на усі житлові комплекси та дійсна до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Усі деталі програми лояльності Live and Ride дізнавайтеся на сайті компанії lev development крапка com крапка ua або за телефоном нуль шістдесят сім нуль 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 двісті сорок два.